Мене звуть Січкин В'ячеслав Олександрович. Мені повних 21 рік. Я з міста Миколаєва сам закінчував першу вечірню школу. У 24-му році закінчив її екстерном. Прийшов сюди, бо дістали ці кацапи. Хочеться вже якось ну, щоб війна прикратилася. Дуже багато в нас потір, дуже поганий стан в країні. Це вже звісно задовби на мозги. Капить ще молодий, але повністю розумію для чого і чому я сюди прийшов. Я 14 років сірота, був в приюті, але згодом звідти збіжав і жив сам на вулиці. Якийсь час. Ну, то найважче, напевно, це психологічно. З дому поприйти, ти дому провів на вільному цивільному. Там, тут ну, все не як. Я в 12 годині вставав, там, знаєте, там, ну, лад, буває в 9, якщо на роботу, а тут в 5.30 ти вже біжиш, в тебе вже тренування, ти вже то, сьо, ти вже в 9 ти вже живчик, вже стільки справ зробив, коли ну, там ти тільки в 9 просипаєшся. Непривично, тобто отак. То, от.